Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Коротше, сьогодні робота така звична, в принципі. Значить, є таке колесо від якогось скутера. Скутера, мотоцикла, ну не важно. І на нього сідає, отак зірочка сідає. Тут шайба була регулювальна така. І була канавка під стопорне кільце. Ну, ви бачите, що з того всього лишилося. Зірочка вона терла і потім почала отак от літати. Ну і, коротше, бачите, яка біда. Значить, тут сидить в нас підшипник і сальник такий примітивний. Зараз ми його ковернемо. О. І підшипник. Ну, підшипник вже на ладан дихає. Розпорна втулка є? Є. Значить, його треба вибити звідти. Зараз я візьму таку виколотку. Ми його звідти виб'ємо. І будемо пробувати то діло вилікувати. Попробуємо. Так. Так. Ну, отака от конструкція. Значить, <clears throat> що тут треба зробити? Ми то діло беремо на токарний. Все ото от повністю зрізаємо, розточуємо під отой от діаметр, який в нас є по зірочці, глибше. Який тут у нас діаметр? Десь 50, певно, так? 50 і з половинкою. Значить, розточуємо туди на 50 з половиною і пресуємо таку виточену втулку туди з таким самим уступом і точно такою самою посадкою під підшипник. Посадку під підшипник будемо робити в самому кінці.
Значить, нам треба зробити що? Нам треба зробити повністю все, як має бути, так як було. Канавка під стопорне кільце на 50, і потім сюди ще мають набиратися регулювальні шайби. Ну, взагалі-то, на мою думку, мали би бути шайби такі пружинчасті, щоб вони завжди ту зірочку притискали туди. Вона тут ще на таких гумових демпферах стоїть, щоб вона плавно рушала. Ну, тут якби все просто, тому що колесо невеличке, його можна на токарне взяти і розточити. Але є один момент, я думаю, що ви тут прекрасно розумієте, що перед тим, як зрізати, треба то все діло обміряти і перемалювати. Тобто всі оці вильоти, всі оці глибини, то все треба перемалювати на папір, а тоді вже зрізати. Бо тоді зрізав, точити втулку, а яке воно було, ніхто не пам'ятає, ніхто не знає. О. Ну, така робота. Зараз я то перемалюю і будемо братися. Взяв на розжим. З торцовою то все. Так, тепер будемо розточувати внутрішній діаметр. Міліметрів, я знаю, на 30 глибину. Щоб так нормально засадити.
На діаметр 50. Ось така от вийшла конструкція. Знімаємо її з патрона. Ну, отак от я грубо видер місце, куди будемо запресовувати нашу ступицю нову. Поїхали. От я собі так зімітував, замалював то, що я маю зараз отак от відрізати. От виточена наша втулка. Отой от діаметр, він у нас піде от сюди в запресовку. Тобто той розмір нам зараз потрібно догнати до 16,5, ми зробимо 17. Фінальні розміри проточку ми будемо вже робити, коли воно буде запресоване в колесі. І наріжемо канавку під стопорне кільце. Стопорне кільце я купив. Ну, коротше, зараз розвернемо в кулачках, розточимо грубо посадку, там у нас 37 під підшипник, так? Ми розточимо на глибину 22,5. Ми розточимо там 36, щоб у нас був міліметр на чистове. О, і буде окей. Поїхали. <clears throat> Так, шановні парафіяни, колесо розточено, втулка виточена. Припуск є тут міліметр і тут міліметр, і по торцю пів міліметра. Тобто нам потім треба тут розточити на чисто, всередині посадку під підшипник, нарізати канавку. Ото все в нас зайде отуда, воно проситься. Будемо садити на гарячу з клеєм. Зараз. Значить, натяг я дав 5 сотих, то зараз ми тако, якщо нормальок прогріємо, то воно має зайти так без напрягів. Так, добре. Молоточок. То от то є сила. Різаком треба гріти акуратно, тому що то є алюміній. Багато кисню давати не можна.
Десь зараз будемо садити. Все, то вже навіки. То вже навіки. Вже його звідти нічим не дістанеш. Вже і підстигає швидко. Алюміній на себе бере багато зразу тепла, забирає. Треба було щось підложити, воно так стояло. Ну нічого страшного, зайшло гарно. Тепер зараз ми... Зараз воно швиденько схватує. <clears throat> Настроїмо нутромір, проточимо на чисто і виточимо шайбу. Треба чітко виточити шайбу, підігнати по товщині, щоб у нас зірка прижалася до тої от площини. Навіть не до тої, а до того пояска. О. І все, бо вона тут на демпферах стоїть резинових. Поїхали. Так, далі, значить, <clears throat> я коли розточував перший раз, я брав за тормозний барабан на розжим. Колесо так трохи виляло. Ну, ясне діло, що він нерівномірно зношений і так далі. Тому, коли йде фінальна розточка, я так вирішив не ризикувати, а взяв на зажим отими великими кулачками, якими я робив ремонт поршня до молота. Так воно вийшло те, що треба. Ну, розточуємо чітко по нутромірчику. Чітко по нутромірчику. <clears throat> Так, що воно у нас там зараз є? Так, ми бачимо, що у нас ще є твердих 3 сотки натяга. Нам треба зробити 0 мінус 100. Ну, мінус сотка буде нормально. Бо підшипник плотнячком звідти виходив. Ну, поїхали. Тут дуже важливо лінійний розмір зберегти, щоб дистанційна втулка стала правильно.
Дві сотки, ще сотку. Ще сотку. А ну попробуємо. О, є. То є той розмір, що треба. Все, женемо його в упор. Глибиною 22,5. Тепер проточуємо тут зверху під зірочку. Там має бути 50, 55. Так, по чуть-чуть. Так, сіла отак от зірочка. 5 сотих зазору десь дав. Так от. Тепер останнє, що треба зробити, то нарізати канавку під отаке стопорне кільце. Воно у нас йде 4 мм від краю, а потім ще виточимо шайбу, щоб вона плотнячком там сіла. Отакий різачок маленький. Ну, зараз збацаємо. Так, одягнув я зірочку. Такими щипчиками насадив стопорне кільце, але ще не до кінця. Зараз воно у нас сіло в канавку. Тут ще не сіло. О, тут вже сіло. Так, тепер нам треба підібрати товщину. Товщину підібрати. Яку шайбу зробити. У мене для таких речей є старий комплект плиток. Старий. Ну так, 6,5. Не лізе.
6 не лізе. 5,5 не лізе. 5. 5 засвобідно. 5,5 не лізе. 5,5 засвобідно. Так, давайте візьмемо 4 і 1,3. То буде у нас сумарно 5,3. Ну, то буде то, що треба. 5,3. Значить, нам потрібно тепер зробити шайбу. Шайбу товщиною 5,3. Тут діаметр 55. Зовнішній діаметр, ну, небагато. Не більше як діаметр кольця, отак от по вусах. Можна чуть-чуть більше дати. Тут видно, як воно терло. Була якась тут така шайба. Ну, значить, внутрішній 50, а зовнішній можна зробити там отакий десь 65. 65. І товщиною 5,3. Ну, зараз я то швиденько збацаю і буде окей. Так, токарнув я колечко таке. От. Та що тут з кругляка просто раз та все відрізав, торцанув 5,3. Значить, зірочка в нас сідає тут. Колечко у нас сідає тут. І стопорне. Стопорне. У мене є отакі щипчики, що розгинаються, але вони трохи заслабенькі для того кільця. А є якісь такі во, якісь. Хтось мені колись їх дав. Вони, правда, не в ту сторону працюють, але зато вони помощніші. О. Ну. Плотнячком ходить гарно. І все. І буде окей. Та не то, що буде, вже є окей. Все, та робота є готова. Ну, що я можу сказати? То якби. Що то є? То називається ремонт. То називається ремонт. Підшипник сюди проситься. Підшипнику хана. Все. То є заміна. Так. То є комплект. Втулка дистанційка і сальник. І підшипник. Значить, підшипник заміна, запхають втулку. Ну, то прийдеться ще раз зняти, тому що треба демпфери позапихати, тут ще якісь шпильки, напевно, мають бути. А так, то такий от ремонт. Ну, кажу, тут єдине, що би ще додати, це таку пружинну шайбу, хвилясту таку, знаєте, як вона називається, ну, типу тарілчата пружина, так? Яка завжди буде піджимати Нашу зірочку туди. То якби єдине, що можна додати. От. Вона там не груба, десь, я знаю, дві десятки, три десятки. Тобто можна буде що зробити? Можна буде ту шайбу торцанути 2-3 десятки і поставити ту шайбу. Вона би тут мала бути. Мала би бути. Ну а так робота якби є закінчена. Тому що постійно підбирати шайби такої товщини, там по десятці, по дві, то якби не варіант. О. Ну а так, все. Така роботяночка. Все, дякую за увагу всім. Всього найкращого. Тримайтеся. Тримайтеся моцно.